Чи охоче молодь займається спортом в селах та чи готові вкладати кошти в місцеві команди меценати? Про здоровий дух та футбольний захват розкажуть наші кореспонденти.
Футбольне поле у Рукшині нині порожнє, але коли грає місцева команда, тут яблуку ніде впасти. У минулому році спортсмени зібрали цілу колекцію кубків.
В тому році все повигравали. Почали з весни весняний кубок, там кубок району загальний, чемпіонат району, суперкубок. Все, що можна було.
Зараз в основному складі понад 20 юнаків, їх середній вік близько 24-26 років. Зізнаються, аби перемагати, повсякчас працюють над собою і не лише на спільних тренуваннях.
Вісім було. Хорошо грати, треба займатися. На вечір після роботи ми, ну, особисто я там приходжу, там, от фізично чую, що не вистачає мене на 90 минут. І починаю крос бігати, потім удари відпрацьовуються.
Футбольна команда у селі виникла в 2011 році. І хоч з того часу кількість спортсменів у ній примножилась, основний склад залишився незмінним.
Є зіграність команди, є один вік команди, які один одного розуміємо і один одному передбачаємо всі моменти, які в нас є в команді. Суперечки, чи так само і поділяємо і радість, і куми у нас всі, всі у нас сама родина.
Одна із проблем розвитку спорту в селах – мале фінансування цієї галузі. Але у випадку хлопців трапились меценати. Місцевий підприємець взяв на себе не лише витрати на форму та виїзди футбольної команди, а й вклав кошти у реконструкцію технічної будівлі на стадіоні. Вже замінили вікна та двері, зробили бетонну підлогу та перекрили споруду металочерепицею.
Громада вже дуже велика, але ніхто не хоче це все робити. І комусь потрібно. А я любитель футболу, любитель хорошої компанії, хороших хлопців. Перший етаж буде роздівалки для гостей, для команд і одна для нашої. Друга для школи. Різний інвентар буду складувати, щоб було.
Поки роботи дійдуть до свого завершення, хлопці сподіваються отримати щонайменше перші перемоги вже на обласному рівні у Лізі чемпіонів, тож працюють над прогалинами.
В основному у нас зараз проблема нападу, як і в всіх командах. Немає хорошого нападу. Два рази на тиждень тренуємо. Вівторок, п'ятниця.
Гравці зізнаються, поєднувати своє захоплення та роботу складно, але футбол приносить задоволення. Тож, аби лави спортсменів поповнювались, один із футболістів Олександр тренує молоду зміну.
У мене є три вікових групи з 4 по 11 клас, молодша, середня та старша групи. Ну, відповідно, 10 тренувань у тиждень, 4 тренування в старшої групи і по 3 в середньої та молодшої. Є діти, які, ну, викладаються, приходять, ну, люблять це діло, займаються. Також їм треба прив'язувати це, казати, що так і так, от в майбутньому ти будеш грати за старшу команду, і для них є це дуже великим стимулом.
Олена Гунчак, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Джон Максвелл казав: важка праця – це скупчення легких справ, які ви не зробили, коли повинні були. Тож не створюйте великих проблем з незначних дрібничок і не відкладайте на завтра те, що можна було зробити вчора. А я на цьому з вами прощаюся і бажаю вам лише хороших новин. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».